Я давно вже не юнак, вже волосся сріблом крилось, та в душі моїй, однак, бісенятко поселилось. Це веселе чортеня часом дуже дошкуляє, серед ночі, серед дня до жінок думки звертає. Хай роки, як вода, хай летять за днями ночі, ще душа молода, бо кохання серце хоче. Хай роки, як вода, хай летять за днями ночі, ще душа молода, бо кохання серце хоче. Я дружину обніму, бо смачний обід готує, і гарненькую куму, ту, що поглядом чарує, і сусідку молоду, тільки-но її побачу, місце всім в душі знайду. Отака вже в мене вдача, хай роки, як вода, хай летять за днями ночі, ще душа молода, бо кохання серце хоче, хай роки, як вода, хай летять за днями ночі, ще душа молода, бо кохання серце хоче. Жінка гарна, чарівна, другу молодість дарує, і в душі моїй весна, наче в юності вирує. Хай же довгі роки бісик душу нам лоскоче, бо для нас, чоловіків, розцвіта краса жіноча. Хай роки, як вода, хай летять за днями ночі, ще душа молода, бо кохання серце хоче. Хай роки, як вода, хай летять за днями ночі, ще душа молода, бо кохання серце хоче. Хай же довгі роки бісик душу нам лоскоче, бо для нас, чоловіків, розцвіта краса жіноча. Хай роки, як вода, хай летять за днями ночі, ще душа молода, бо кохання серце хоче. Хай роки, як вода, хай летять за днями ночі, ще душа молода, бо кохання серце хоче.